Українська асоціація футболу.
Ми обов'язково переможемо в цій війні і обов'язково повернемо футбол в Маріуполь. Е, наші баталії, які були завжди на маріупольських стадіонах, я впевнений, що повернуться зовсім скоро задля того, щоб в наших діток було майбутнє. Сьогодні грає Ф К Маріуполь в першій лігі, сьогодні грає маріупольчанка в жіночому футболі. І я впевнений, що Маріуполь – це бренд, бренд незламності українського народу.
Ми вам дуже дякуємо за підтримку разом з Маріупольською міською радою. Ваша підтримка настільки потужна, що ми відчуваємо себе вдома. Дуже вам дякую, що у нас є не тільки, не тільки велика маріупольська родина, але у нас є тепер ще велика футбольна родина завдяки Українській асоціації футболу. Ви дійсно даєте нам подих, такий натхнення, даєте сили для того, щоб дійсно бути незламними.
Українська асоціація футболу.